Що дуже неспокійно було, фактично всю ніч гатило в багатьох областях нашої держави. Я зараз озвучу пост президента України Володимира Зеленського, що він написав буквально годину тому. Майже всю ніч в Україні лунала тривога. У нашому небі було чотириста сімдесят сім дронів, більшість із них російсько-іранські шахеди та шістдесят ракет різних типів. Били русські по всьому, що забезпечує життя. Є влучання по житловому будинку в Смілі, поранена дитина. Екстрені служби працюють всюди, де це необхідно. На жаль, відбиваючи атаку, загинув наш пілот еф шістнадцять Максим Устименко. Сьогодні він знищив сім повітряних цілей. Мої співчуття родині та побратимам. Долучив і доручив з'ясувати всі обставини загибелі. Українська авіація героїчно боронить небо. Дякую кожному, хто захищає нашу державу. Москва не зупиниться, поки має змогу завдавати масованих ударів. Лише за цей тиждень було понад сто чотирнадцять ракет, більш ніж тисячу двісті сімдесят дронів і майже тисячу сто кабів. Путін давно вирішив, що буде воювати далі, попри заклики світу до миру. Потрібно завершити війну, потрібний тиск на агресора і потрібний захист. Від балістики, ракет та дронів, від терору Україні потрібно посилювати наші П П О. Те, що найкраще захищає життя, це американські системи, які ми готові купувати. Розраховуємо на лідерство, політичну волю та підтримку Сполучених Штатів Америки, Європи та всіх наших партнерів. Дякую всім, хто допомагає. Президент України Володимир Зеленський. Херсонська область готується до тривалої відсутності світла. Напередодні росіяни обстрілювали важливий енергооб'єкт у регіоні. Через атаку частина населених пунктів залишилася без світла. Місцева влада повідомляє, що енергетики роблять все можливе, щоб стабілізувати ситуацію. Ну і на Одещині далі двоє загиблих та чотирнадцять поранених, серед них троє дітей. Такі наслідки російського обстрілу. двадцять восьмого червня загарбники атакували місто та область шахедами. Через удар пошкоджено житловий будинок, адміністративну будівлю, квартири та авто. Нагадаємо, що під завалів рятувальники дістали тіла загиблого подружжя, шестеро поранених досі в лікарні, з них троє у важкому стані. Владислав Волошин зі мною на зв'язку, це полковник та речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітання, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Отже, давайте розпочнемо традиційно з оперативної ситуації, які маємо зміни станом на зараз.
Ну, ситуація на півдні України щодо штурмів у нас дещо менше, ніж на інших напрямках. Проте е, у нас стільки ж, а може і більше, ворог завдає обстрілів, ударів еф пі ві-дронами, авіаційних ударів, а також через наш південь постійно ворог застосовує вже декілька днів поспіль сотні шахедів, які летять і по південних містах, і по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, а також летять далі, і сили оборони Півдня намагаються їх збивати, збива-, збиваємо. І те, що ворог за цю, за цю добу завдав по наших містах південних декілька ракетних ударів, і маємо е, постраждалих і загиблих, на жаль, серед місцевого населення. Тому південь України, він є доволі неспокійним.
Та і південь України протистоїть всіляко цим загрозам. Ми розуміємо, що відбувається і збиття цих шахедів, ракет, і, звичайно, росіяни не зупиняються на цьому, а продовжують просто кошмарити всю територію нашої держави. Пане Владиславе, наскільки є успішним ворог, можливість ворога просуватися в бік Запоріжжя, от саме стосовно цього регіону?
Е, ну, е, біля Запоріжжя у нас є декілька напрямків, зокрема два напрямки – це Оріхівський і е, Гуляйпільський. За минулу добу противник провів два штурми на Гуляйпільському напрямку, де намагався просунутися в бік Малинівки, а також провів штурмові дії безуспішні поблизу Кам'янського. Вже декілька днів поспіль противник е, намагається саме тут, на цьому напрямку, захопити цей населений пункт, прорвати е, нашу оборону і вийти на правий берег річки Янчекрак. Проте він не може вибити навіть наші сили з лівого берега. Е, і деякі російські пабліки, ну і наші деякі пабліки е, пишуть, що Сили оборони України е, відходять там з Кам'янського. Проте я хочу запевнити, що жодних втрат позицій в цьому населеному пункті Сили оборони України не понесли. Тобто ми тримаємо цей населений пункт і успішно відбиваємо всі ворожі атаки. Чому противник саме зацікавлений в цьому населеному пункті? Тому що він знаходиться на автомобільній трасі Сімферополь-Харків, і е, він займає, якраз розташований на панівній висоті. І захопивши цей населений пункт, противник зможе впливати, завдавати вогневого ураження з артилерійських систем, далекобійних, далекобійних артилерійських систем і по населеному пункту, який неподалік розташований, це містечко Степногірськ, а також зможе доставати, діставати до південних околиць самого Запоріжжя. Тобто противник тут дуже зацікавлений, щоб захопити цей плацдарм. Це розуміють Сили оборони України, і ми їх не пускаємо туди.
Противник фактично щодня застосовує по цьому населеному пункту по тридцять-сорок некерованих авіаційних ракет, завдаючи авіаційних ударів, а також по декілька коригованих авіаційних бомб. Але Сили оборони України стоять.
Чи збільшує ворог кількість особового складу там? От це накопичення, тому що ми з вами часто говоримо про перекидання військ. От який сьогодні план ворога? Ну, наскільки ми можемо це оцінити і чи стає їх більше по вашому напрямку?
Ну, дійсно, ворог у нас на напрямках на півдні зосереджує певну кількість сил і засобів для проведення штурмових дій малими групами піхоти. Тобто він зосереджує чимало такої піхоти, щоб ці штурмові дії тривали постійно, щоб були штурми високої інтенсивності. Крім того, за даними нашої розвідки, противник перекинув е, туди в зону, скажімо, відповідальності Южного воєнного округа російського, е, додатковий полк перекидає е, з тих е, сил і засобів. Е, президент Росії Володимир Путін оголосив, що він е, проводить додаткову мобілізацію тридцять тисяч. І е, саме це, цей полк – це новостворена військова частина, новостворений підрозділ, який е, заходить саме на ці напрямки. Але я хочу вас запевнити, що полк – це не дуже багато для того, щоб, ну, скажімо, проводити якісь серйозні масштабні наступальні дії. Простіше кажучи, ми його також знищимо, як і решта російських підрозділів.
Пане Владиславе, ще наостанок ситуація з островами півдня України, тому що там росіяни навіть в пабліках пишуть, що кількість, кілька островів під контролем Російської Федерації, потім відмовляються від цих слів. Наскільки ми маємо потужності і все ж таки стримуємо і маємо контроль над островами?
Ну, острівна зона в переважній більшості, в дуже переважній більшості, простіше кажучи, перебуває під контролем Сил оборони України. Противник декілька днів поспіль намагався висадитись в південній зоні, там, де острови Нестрига, Козулиський, Завич. Він намагався висадити, лише, лише висадитись. Я вже не кажу про те, що, можливо, і мав на меті якесь захоплення якогось плацдарму. Проте всі ці спроби його були безуспішними. І на іншому напрямку, це за Ну, за декілька кілометрів від цієї острівної зони. Ворог намагається біля Антонівських мостів підійти до наших позицій, проте теж Сили оборони України знищують ворога. Ну і основне завдання, що зараз ворог робить, це намагається евакуювати свої втрати, намагається здійснити якусь там хоча б логістичне забезпечення тих підрозділів, які перебувають тут на Херсонському напрямку, тому що Сили оборони України тут їм не дають діяти і втілювати свої плани в життя.
Дякую дуже. Спасибі за інформацію. Владислав Волошин, полковник та речник Сил оборони Півдня України, був зі мною на зв'язку. Дякую вам дуже.